Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні будемо робити смачні чебуреки. Для цього нам знадобиться шістсот грамів борошна, півтори столових ложки соняшникової олії, триста мілілітрів сильно газованої мінеральної води, дрібка сілі, дрібка цукру та й все. Ну і, звісно ж, фарш. За рахунок мінеральної водички вони будуть такі, як треба. В борошно висипаємо борошно в глибоку миску, додаємо до нього сіль, цукор, вливаємо соняшникову олію, все перемішуємо між собою і додаємо мінеральну воду. Обов'язково, щоб вона була сильно газована. За рахунок цього будуть пухирці такі на тісті. Все ретельно між собою перемішуємо. Я спочатку перемішувала ложкою, потім руками, потім викладаєте на дошку чи на стіл і починаєте хвилинок чотири-п'ять, не, не довше, поки у вас під руками не з'явиться така однородна еластична маса, ну, тобто наше тісто. Коли ви його вимісите там п'ять хвилинок, чотири-п'ять, не більше, то ви берете його, відставляєте, накриваєте плівкою і обов'язково потрібно дати йому відпочити хвилинок двадцять-тридцять. Після цього при, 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 присипаємо дошку, а, достаємо наше тісто, воно таке м'ягеньке, еластичне, бачите, яке гарне, прям дуже таке в руках приємне. В мене вийшло дванадцять, з цього тіста дванадцять, ну, таких середніх чебуреків. Для того, щоб в мене не обвітрювались ці кульки, поки я буду ліпити чебуреки, то я їх накриваю плівкою. Розкачуємо наше тісто. Тонесенько, тісто не рветься, воно дуже еластичне. Розкачуємо, і в мене нема спеціальної форми, тому я взяла кришечку від кастрюльки для того, щоб вирізати собі коло. Ось так я вирізаю коло. Накладую фарш, я заздалегідь приготувала фарш. В мене свино-говяжий фарш, я додала туди одну цибулю, часник, сіль, перчик і сто грамів на пів кіло фаршу холодної води. Але ви дивіться, щоб воно не було дуже рідке. Виделкою так защіплюємо гарненько, плотненько. І ось така краса у мене вийшла.
На розогріту сковорідку наливаю соняшникову олію. У мене пішло десь сто п'ятдесят — двісті мілілітрів соняшникової олії, але може у вас завели-, величенька сковорідка, тому ну, дивіться по своїй сковорідці. Обсмажую з двох сторін. До речі, на сьогодні в мене вийшло сто десять гривень на все про все. Ось така смакота. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та, будь ласка, підписуйтесь на мій канал.